Вітаю вас, Дмитро Блауш, лідер списку Радикальної партії Олега Ляшка до Чернігівської міської ради, голова місцевого осередку партії. Сьогодні у нас в студії. Вітаю вас, пане Дмитро.
Добрий день.
Чому ви пішли у політику? Тому що до цього ви мали справу з бізнесом, у вас була своя деревообробна промисловість, у вас був економ-евакуатор, але чомусь ви зараз не в бізнесі, а в політиці.
Економ-евакуатор він ще працює, він ще є. Цей проєкт він відданий батькам. Давайте я почну з того, що трошки розкажу про себе. Мене звати Дмитро Блауш, я народився восьмого листопада дев'яносто другого року, мені двадцять два роки. Я закінчив п'ятнадцятий ліцей, закінчив Чернігівський педагогічний університет, факультет історії та правознавства. Фактично мав би стати вчителем сьогодні, але життя моє склалося трошки інакше. Коли мені було тринадцять-дванадцять років, мій батько захворів на рак. І мені дуже в ранньому віці довелося працювати, дуже в ранньому віці довелося брати відповідальність за свою сім'ю в свої руки, так би мовити. В той час у моїх батьків була деревообробна фабрика, але в такому віці, ви знаєте, дуже складно управляти підприємством. Тому я вирішив змінити вид напрямку сімейної діяльності і займатися такими автоперевезеннями. Допомагати людям, в свою чергу, це дуже гарна справа. От. Але ви знаєте, от, пропрацювавши деякий час, зрозумівши, що можеш досягати яких певних поставлених цілей, хочеться щось змінити, хочеться щось зробити на краще. Адже розумієш, як би ти не працював, як би ти не викладався, але, ви знаєте, такого чогось захмарного досягнути неможливо. Тому що ситуація в країні цього не дозволяє, просто-напросто. От тому, напевно, захотілося і спробувати себе в політиці. А можливо, так і карти в житті склалися, що от прийшов саме в політику.
Якщо особисто про вас, ви одна дитина у сім'ї?
Ні, нас двоє. У мене ще є старший брат. Але ви знаєте, ну, брат пішов більше по такому напрямку, він такий більше сімейний, він завжди був сім'єю, а я завжди був такий пробивний, завжди ходив е- стукати в зачинені двері. І от в житті таке кредо, що якщо будеш намагатися і будеш плідно працювати, то завжди досягнеш свого.
Ви обрали у політиці шлях разом з Радикальною партією Олега Ляшка. Чому саме з цією політичною силою?
Я вам хочу сказати, що політика для мене це була така е, дитяча мрія. Але три з половиною роки назад е, приймав участь в благодійному аукціоні. Е, По-моєму, там тоді допомагали дитячому будинку. Повсякчас, маючи такі проблеми з батьком, коли мій батько інвалід сьогодні другої групи, Е- я вирішив завжди допомагати людям, які цього потребують. Це можуть бути або діти, інваліди, або з онкохворі люди. І так само допомагав дитячому будинку, де виграв зустріч з Олегом Ляшко. Так склалося життя. Познайомився з цією людиною, поспілкувався, зустріч була десь біля двох годин. І просто зрозумів, що з цією людиною я готовий йти, боротися і досягати гарного майбутнього.
Ви заговорили про благодійництво. Дійсно, ви займаєтесь цією діяльністю, але про це дуже мало пишуть і дуже мало знають. Як ви поясните, чому?
Дивіться, я виховувався в християнській сім'ї. Мій прадід – це покійний митрополит Антоній Чернігівський і Ніжинський, який збудував сім храмів в нашій області, зробив реставрацію трьохсот шістдесяти трьох, по-моєму, храмів. Так само мій батько завжди був, працював при прадіді, моя мама. Ну і, напевно, ці сімейні традиції та гарні звички не дозволяють про це розказувати, бо це ти робиш, ви знаєте, від щирого серця, якось не, за, не для загалу.
Ви очолюєте список політичної партії радикальної Олега Ляшка і формували її команду. Як ви її формували? Яка взагалі команда йде у ради різних рівнів в області?
Дивіться, ну, першочергово я формував, долучався до формування місцевого осередку. Чому? Тому що в нас так само є і куратори, це народні депутати, є і так само <coughs> обласний керівник, який так само впливає якраз, ну, це і буде і правильно, тому що коли ти хочеш зробити якісну команду, коли ти хочеш зробити так, щоб ця команда якісно працювала, повинна бути конкуренція і всередині команди. Це правильно. За яким саме, яким саме шляхом я формував команду? Першочергово для мене це ті люди, які на початку розбудови партії приєдналися до нашої команди. Ті люди, які прийшли за довгий час до рейтингів, за довгий час до, можна так сказати, так би мовити, слави серед людей радикальної партії. Це першочергово, партійці. Друге, це, напевно, ті люди, які я бачив, що вони дуже себе віддають праці. Праці задля людей, які роблять і досягають свого результату. Адже робити можна багато чого, але коли в цього, в тебе немає результату твоїх дій, ну це буде якось, знаєте. Тому от саме за таким чином я формував команду. Першочергово це партійці, це ті, хто вже багато років працює, це ті, хто багато років е, роблять задля того, щоб наше місто було якось, знаєте, більш гарним. От саме за таким чином.
І в той же час ваша команда досить молода. Серед ваших однопартійців чимало ваших однодумців, можна сказати, ваших друзів.
Так, це дійсно правда. Ну, я вам хочу сказати, що я в цьому плані людина не бідна, в мене дуже багато друзів, дуже широкий круг спілкування. Але це все такі жарти.
Чому друзі? Тому що три з половиною роки назад, коли я починав громадську політичну діяльність, саме мої друзі були поруч зі мною. Саме мої друзі повірили в мене, я їм сказав: хлопці, давайте візьмемося за справу, давайте доведемо її до кінця, давайте зробимо щось, чим би ми потім за десять років, за двадцять років гордились. І тому, звичайно, переважна кількість друзів є. Але так само ці друзі формувалися якраз у співпраці. Бо коли я починав розвиватися, коли я починав працювати в Радикальній партії, це і через інтернет-мережі, до мене просто долучалися люди, з якими сьогодні я можу їх назвати друзями, навіть більше, ніж друзями, бо ми одна сім'я. Ми живемо партією, щодня ми вирішуємо якісь проблеми людей, щодня ми чимось займаємося. Тому навіть вже по ходу роботи вони стали для мене друзями.
У вашій команді чимало юристів. Чому?
Чому? А ви знаєте, напевно, це така е- розповсюджена професія, ну, тако, всіх якісь мрії з дитинства, куди йдеш навчатися? Піду на юриста, піду на юриста. Це перше. А друге, це, мабуть, через те, що, ви знаєте, в політиці знання законів – це дуже важлива річ. Тому що чого не там стосується, хтось з людей не прийде, розкаже про свої проблеми. Юридичну точку зору треба знати, закони треба знати, бо там дуже багато підвохів, і ти маєш розуміти, що саме зробити задля вирішення проблеми саме в правовому полі.
Чернігівці знають вас за масштабними акціями, які проходили у місті. Одна із них – це акція на підтримку колективу Смолинського торфобрикетного заводу, коли ви вивели людей і вийшли разом з ними на захист колективу. Як вирішилася сьогодні ця проблема і чи вирішилась взагалі?
Дивіться, я спочатку так почну. Це не єдина акція, тому що наша партія е, займається вирішенням дуже серйозних для громади проблем. Перша проблема – це була десь два роки назад, коли у нас хотіли провести так звану медичну реформу. Це був пілотний проєкт на Чернігівщині. Хотіли зачинити дві дитячі лікарні. Як би про це не говорили, але їх фактично хотіли зачинити, хотіли зробити сімейних лікарів. Хоча досвідченість при всякої, при всій повазі до медичних працівників, кожного медичного працівника не вистачило б на кожну сім'ю окремо, щоб він був, там, мав знання на всі п'ять напрямків лікування. Бо це фактично неможливо, і сьогодні в Україні жодний з медичних закладів учбових не надає, не надає такі професії, щоб ти був е, якби професіоналом на всі напрямки. Ми не дали зачинити дві дитячі лікарні. В той момент вперше за історію Чернігівської міської ради ми разом з Ляшком завели простих людей до міської ради, де депутати просто не змогли проголосувати за ці рішення. Друге питання – це Смолинський торфобрикетний завод. Я вам скажу, чому я захотів привести людей до нашого губернатора. Я вам скажу, тому що Яка склалася проблема? Коли до мене звернулися люди, до цього в них Валерій Куліч перебував. Він їм пообіцяв, що на протязі двох днів він вирішить цю проблему, хоча він має повноваження, щоб якось їм допомогти. Причому пропозиція була навіть не, не в тому, що допомогти, можливо, він і не має там всіх сил і зусиль, щоб щось змінити. Але все-таки він як другий господар міста, він має ставати на бік людей, бо саме громада – це є джерело влади, і допомагати у вирішенні їхніх проблем. Завод у нас найновіший, найтехнологічніший. вісімдесят сьомого року його збудували. Запаси торфу просто неймовірні. А сьогодні фактично людей кинули на призволяще. Залучили якихось там луганських працівників невідомих, які, до речі, безпілотники запускали на базу дислокації наших військових. Тобто там питання дуже небезпечне. Небезпечне з точки зору і військового, і небезпечне з точки зору для людей, тому що сьогодні фактично людям не дають працювати. В умовах, коли, ви знаєте, економічна криза в країні, зараз знищувати фактично цей завод, цей завод навпаки ми маємо розвивати, підтримувати і робити все від себе залежне, щоб він працював і була в людей робота. Було сто двадцять працівників, сьогодні сорок. Чим сьогодні закінчилася ця проблема? Фактично нічим, тому, тому що ну, ми не маємо повноважень, щоб якось це змінити. Ми, до речі, зараз плануємо мітинг в Кабінеті міністрів разом з працівниками, де ми залучили міністерство е- і прем'єра, прем'єр-міністра до цієї проблеми, щоб вони бачили, тому що ну, не можуть знайти, знайти точки зору спільної працівники і керівник. Я вважаю, що це поганий керівник, який не може ну, зі своїми працівниками про щось домовитися. Як він тоді може бути керівником? А коли влада не звертає на це уваги, то це треба міняти. От саме тому ми займаємося і вирішенням проблем простих людей.
Ви також очолили представників бізнесу, яких запросили на пікет до під парламент і Кабмін, коли відстоювали неможливість, чи, щоб не дозволити встановлювати розрахунково-касові апарати і якось, ну, заважати роботі бізнесу. На сьогоднішній день, як, наскільки серйозна ця проблема, чи вона залишилася, чи вона залишається у вас на контролі?
Сьогодні ця проблема вирішена. Вирішена яким чином, я вам скажу. Давайте я розкажу так до початку, до історії, як це почалося. Є в мене е, знайома, це мій вірний друг, Наталія Осіковська, є і Олена Варнакова. Одна представниця підприємців, інша так само під, представниця підприємців. Більше того, одна представниця профспілок всіх підприємців. Звернулися вони до мене з цією проблемою, але я так само, маючи власну справу, розумію, що таке ці касові апарати, коли немає податкової реформи, що це фактично знищення малого та середнього бізнесу. Е, наш лідер Олег Ляшко, е, він в комітеті якраз податкової політики.
Тому от до мене вони звернулися. Ми спочатку зустрілися з нашим лідером в Києві. Ми зробили акцію протесту. Вона була на протязі півтора місяці, їх, по-моєму, було чотири чи п'ять. Щоб ви розуміли, було і по п'ять тисяч людей під Верховною Радою. Але шляхом зусилля, шляхом підтримки, до речі, Олег Ляшко, це автор цього законопроекту, ще наш другий депутат Олег Купрієнко і Оксана Продан. Вони зробили законопроект і спільними зусиллями вони в Верховній Раді, ми поза стінами Верховної Ради змогли досягнути того, щоб це питання вирішено. І на сьогоднішній день всіх, в кого е, до мільйона гривень для підприємців другої, третьої групи касовий апарат не встановлюється. Тобто це можна назвати перемогою.
Останнім часом ми спостерігаємо за тим, що радикальна партія Олега Ляшка, вона вийшла із коаліції, і на екранах дуже часто відбуваються скандальні репортажі, які стосуються депутата Мосійчука. Чи змінило це щось у вашому відношенні до партії?
В моєму відношенні абсолютно ні. Чому, я вам скажу? Тому що одразу після нашого виходу із коаліції почалося політичне переслідування наших депутатів. Це не тільки Мосійчук. Щодо звинувачень на бік Мосійчука, я зараз не буду його виправдовувати або щось там казати. Я хочу сказати, що це має вирішити незалежний суд, який ще в нас в країні залишився чи ні, це покаже, покаже вже ведення цієї справи. Щодо мого особистого відношення, навпаки, воно нас згуртувало. Сьогодні ми більше об'єднані, тому що зараз Генеральна прокуратура готує подання не тільки, от зараз на Мосійчука є. Але що відбулося з Мосійчуком, давайте поговоримо трошки. Зробили цирк в Верховній Раді. Будь-які норми закону не дотримувалися. Останнього слова не дали. В той час, коли регіоналу Клюєву, соратнику Януковича дали сказати слово, за гроші дали втікти, то Мосійчуку навіть слова не дали, навіть нашої голові фракції Олегу Ляшку, лідеру, не дали слово. Чикатілі слово давали, Ляшку слово не дали. Тобто це ненормально, коли ми говоримо, що ми живемо в демократичній країні. Друге, йому інкримінують зовсім інші справи, а не то відео, яке показали, і до, дуже багато запитань до цього відео. Йому інкримінують е, це і відстоювання е, учасників АТО, коли він вибивав землю у селищному голові. Тобто, ну, інкримінують справи, де він боровся за патріотів. А ця людина дуже патріотична, повірте мені, це мій побратим, з яким я багато років знайомий, який і на свої поруки брав багато бійців, які навіть зверталися до мене. Зараз Генеральна прокуратура готує подання. Дмитро Лінько, це комбат батальйону «Свята Марія», був зараз наш народний депутат, Андрій Лозовий, Сергій Скуратовський, Сергій Рибалка. І навіть на нашого лідера хочуть внести подання, але я думаю, на лідера не внесуть, тому що бояться, тому що нас підтримують велика кількість людей, і це може спричинити людський бунт. Вони цього не зроблять. Але я вам хочу сказати, це навпаки всередині нашої команди зіграло на згуртування нас, на поєднання нас. І сьогодні ми з більшими зусиллями боремося, щоб зробити щось на краще.
Тож радикали відчувають на собі тиск. А чи відчуваєте ви щось тут у нас в регіоні?
Нас. А звичайно відчуваємо. По-перше, я вам хочу сказати, відчуваємо тиск з боку правоохоронних органів. Я не буду зараз там розказувати все, як є насправді, але тиск є. З Генеральної прокуратури мене так само запрошують до, до подачі якихось там свідчень, хоча я навіть не розумію, яких свідчень. По телефону дзвонять, смски пишуть, запрошують. Знаю інформацію, що сьогодні навіть і представники міської влади разом з правоохоронними органами місцевими дуже злі на мене, тому що я вивів простих людей зі Смолинського торфобрикетного заводу. Ви ж бачили, як мене зустрічали? п'ятдесят чоловіків міліції автозаком перекрили нам дорогу простим людям, щоб ми до Коліча не добралися. Про що це говорить? Про те, що вони бояться простих людей. А я питаю тих, коли от нас зупинили, я кажу, вам що, немає де працювати, що в нас роботи немає, чи в нас бандитів вже всіх зловили? На питання на ці відповіді вони, звичайно, не дають. Вони дуже на мене злі, тому сьогодні навіть внаслідок того мого волевиявлення боротьби за людей, вони навіть через це сьогодні намагаються на мене пресувати якось, але це, це таке, ми витримаємо.
Одна із ваших кандидаток на зустрічах обіцяє роздавати чернігівцям слонів. А що конкретно зробили для міста ви?
Що, що, що роздавати?
Роздавати чернігівцям слонів. Так образно подають її обіцянки в інтернеті.
Слонів? Ах, що це таке? Я, я не чув про таке. Це такі є.
Ну, мабуть, обіцянки такі якісь нереальні.
Нереальні? Ні, ви знаєте, от у нас, по-перше, от, е, коли ми збирали свою команду, я всім чітко розказав. Давайте не будемо тими, хто двадцять чотири роки дає пусті обіцянки, краще зробити, а не просто давати обіцянки. Тому що коли я сьогодні ходжу на зустрічі по дворах, і мені розказують, по-перше, в жоден двір, куди б я не прийшов, ніхто не знає, не знає свого депутата міської ради. Це ганьба. А давайте згадаємо дві тисячі десятий рік. Оце я для людей кажу. Хто в дві тисячі десятому році отримав більшість у міській раді? Це БЮТ, це партія регіонів. Де сьогодні ці депутати? Вони сьогодні переобираються, вони сьогодні собі малюють рейтинги якісь там, але це все навіювання такої громадської думки. І, але фактично за п'ять років нічого не зроблено. Наша партія нікому нічого не обіцяє. Якщо хтось обіцяє, я подивлюся, з цим розберуся. Як лідер списку обов'язково. Але, ви знаєте, обіцянку треба одну давати. Треба... Нам сьогодні потрібна прозора влада. Нам сьогодні потрібен прозорий бюджет. Нам сьогодні потрібен той депутат, дійсно, який буде йти від народу, щоб людина завжди могла звернутися, щоб людина завжди могла проспілкуватися, а не тільки раз в п'ять років в той момент, коли йдуть вибори. Бо в нас відбувається, ми голосуємо за дитячі майданчики, ми голосуємо за залатані ямки, от тому саме ми так і живемо. Нам треба щось міняти. Але коли ми говоримо про те, що щось міняти треба, треба починати з себе. Треба, по-перше, не тільки, знаєте, приходиш на зустріч, багато хто критикує. Повірте мені, кожен з нас, не будучи депутатом, усвідомлює всю відповідальність тих чиновників, які двадцять чотири роки дурили наших громадян. І повірте мені, дуже незручно виступати перед людьми, які вони потенційно сприймають тебе як за брехуна.
І це наша велика проблема. Сьогодні треба повернути людей, точніше, довіру людей. Це перше. Зробити владу прозорою, зробити прозорі бюджети. Тому що виділяються мільйони гривень незрозуміло куди, люди не знають, як подивитися, куди вони виділяються, за яким шляхом, скільки людей їх подерибанило. От тому ми сьогодні йдемо до влади. Це єдина обіцянка, яку ми можемо давати.
Наскільки впевнено радикальна партія Олега Ляшка почуває себе, ну, напередодні вже фінішу виборчих перегонів?
Досить впевнено, ми залучаємося великою підтримкою людей, і люди підтримують нашого лідера. Ми показуємо своїх кандидатів, молодих, активних, креативних, енергійних, які е, готові сьогодні представляти нашу громаду, готові відкрито, прозоро працювати і робити все для наших людей. Тому, звичайно, тільки вперед, тільки за перемогою ми йдемо.
Дякую. Це був лідер радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Блауш, перший номер у списку до Чернігівської міської ради і голова місцевого осередку партії. Дякую вам за інтерв'ю.
Вам також саме дякую.
Успіхів вам.